Сьогодні приїхали забирати чергову гуманітарну допомогу від наших партнерів. Це завод «Kabex», це наші героїчні люди, які сьогодні роблять неможливе. Вони гуртуються і на запит наших Збройних сил вони надають цю допомогу. Це героїчна людина, особисто знайома з перших днів. Він, як мільйони українців, зробив неможливе. Представся, будь ласка, хто ти?
Добрий день, мене звати Єгор Карпо, я працівник Kabex Україна, теж займалися волонтерством. Зараз працюємо, ну і по, по можливості допомагаємо нашим військовим.
Завдяки таким людям, як ви, сьогодні країна, вона ще більше пришвидшується до перемоги. Наші хлопці, вони знають, за що вони воюють і задля чого ми можемо їм допомагати. Завдяки таким людям, як завод «Kabex», як ваші працівники, ми можемо сьогодні вірити, що е, їхній тил, він надійно захищений. Дякуємо вам за велику підтримку.
Дякуємо вам, дякуємо нашим військовим.
Все буде Україна!
Ми дуже вдячні товариству з обмеженою відповідальністю «Kabex Україна», благодійному фонду «Шляхетна справа» та громадській організації «Одеса Незламна» за предоставлену продукцію, яка дуже допоможе нашим воїнам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!